От хто наліплює тут ці наліпки? Чому ви наліпили її на кількість алкоголю? Всім привіт! Ви на каналі Юлька один сімдесят п'ять. Це канал для справжніх поцінувачів смачного пива. Сьогодні в мене пивоварня «Remeslo», місто Харків.
Харьков, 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 Харьков.
Будемо знайомитись з ними разом, бо я жодного пива їх не п-, не пила, хоча там в тапку вже більше ста пива різного в них. Не пила жодного. Блін, я й жила в Харкові, ну чомусь, мабуть, коли я там жила, ще не було цього «Remeslo». Чи вони були не таким вже розповсюдженим крафтом. Тепер вони, дивіться, замутили які круті баночки. Чорні такі прям матово-глянцеві. Класний зробили дизайн, ну прям дуже приємно, так тактильно хочеться погладити. Дизайн дуже мені подобається. А намальовані пташки, це називається типу лінійка Birds Time, типу пташиний час, час птахів. <laughs> Блін, чого в мене одразу ця музика пішла про та-да-да-да-та-да, та-да-да-да-да. Блін, ця передача з дитинства чомусь в мене одразу всплила. І так, що тут в мене є? Саур на п'ять і шість алкоголю. Він називається Flamingo, але чомусь пиво тут намальоване жовте. Блін, ну Flamingo ж рожевий. Ну, типу, все класно, тут і напис рожевий, все так гарно, це Flamingo і жовте пиво. Ну, трошки фарбника там, краплюсінько можна було додати, щоб воно було рожеве. Чи трошки малинки. Ну, я не знаю, ну просто, <laughs> блін, ну, називати щось Flamingo і робити це не рожевим, це якось, ну, це якось для мене дивно. Так, п'ять і шість алкоголю. Toucan Neipa. Не знаю, чому саме тукан, мабуть, типу тропіки, ну, прикольно, в принципі. Тут у нас шість алкоголю. А потім Eagles DIPA, ну, типу Орел.
Орел.
Діпа. Тут в нас аж сім і два алкоголю. І останнє з совою, це в нас Belgian Dark Strong Ale на дев'ять і три алкоголю. Я так розумію, він буде таким, типу, палено-кавовим, тому тут намальована сова і дев'ять і три алкоголю. <laughs> Ну, це реально, ну, блін, я не знаю, це, мабуть, навпаки, не прокинутись, а заснути після дев'ять і три алкоголю можна. А, так, ну давайте починаємо, звісно, з Flamingo. І так, Flamingo, який не рожевий, якийсь хворий, мабуть, Flamingo був. А, тут у нас йде пюре дині, пюре манго, лактоза, хміль, дріжджі. Ну, трошки якоїсь пінк-гуави, якось було б, знаєте, більш в тему для назви Flamingo. Ну, в принципі, поєднання прикольне, диня і манго. Коротше, в мене тільки претензія до того, що колір пива не співпадає з назвою Flamingo. Ну, то, можливо, мої загони. Напишіть в коментарях, як вам норм.
Та, штани! Тільки не на штани.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Фу, блін, що смердить? Воно взагалі нормальне. Так, я за тряпкою, і треба перевірити строк придатності, бо щось якось воно смердить. Ні, ну слухайте, ну воно тільки п'ятого нуль другого розлито було. Типу свіжак. Ну, так, не спизділи, воно жовте. Ну, знаєте, типу, звучить от диня і манго. Ну, типу, звучить прям ням-ням. Пахне чомусь не дуже ням-ням. Якось затхло якимись пуками, блін. Так ніби хтось трошки підпердів в твоє смузі з дині і манго. Ну, плавають якісь, якась волосня. <laughs> Знаєте, такі якісь волосинки, чи то манго, чи то дині, ну, типу, м'якоті, окей, пусть то буде м'якоть. Воно не скисло хоча б. Блін, воно дуже схоже просто на звичайний оцей дешевий сідер з усіляких типу розливайок за три копійки, який там ото йде зі смаком дині, там банан, полуниця, щось там ківі, медуза. Оце типу, блін, ну дуже схоже. Я просто, якби мені це дали, я б сказала, що це цей от, типу ель, навіть не сідер, а ель зі смаком дині з манго. Хоча манго, де манго? Ну, манго, типу, дороге. <laughs> Зажали щось. Хоча де ви диню взяли, типу, в, взимку? Також, ну, типу, питаннячка. Пюре диня. Мабуть, просто купили, типу, вже готове. Коротше, я відчуваю тільки диню. Солодке, присмак кислого манго. І реально просто дуже нагадує ось цей ель з розливайки. Все, не схоже це на якийсь прикольний саур. Ну, після смаку ці, цієї, цього дешевого елю просто з розливайки. Все. Скільки там та банка, блін, коштувала? Ну, кожна банка десь по сто дев'ять гривень. В розливайці таку шляпу можна купити за скільки там нуль п'ять? За двадцять п'ять гривень? сорок гривень за літр, по-моєму, коштує, а тут сто дев'ять. Ні, ну, чуваки. Неприємне. Чи то неприємне поєднання, чи то якось всрато зварили, але воно просто... Ну, другий раз би я це не брала, ні, сорян. Toucan Neipa.
Солод світлий, солод пшеничний, хміль дріжджі. Написано, що тут якийсь Original Blend, Cryo Pop, хмелю, Круш H B C п'ятсот вісімдесят шість. О, я такий вже десь чула. Це вже з таким хтось робив, наче було прикольно, до речі. Пам'ятаю, що було якось прям тропічно. Ну, тукан для мене це реально, типу, така птиця десь там з якогось з Ріо-де-Жанейро, тропіки, там, пальми. Має бути щось тропічне, я сподіваюся. Ну, блін, шість алкоголю, ну, в принципі, для неїпи нормально. Господи. Не вилилось. Вже добре. Мені треба брати завжди більше келихи. Так, ну тут вже я рукожоп. Та що ж воно в мене сьогодні щось все виливається просто. Ну, аромат такий якийсь дуже прям слабкий. Ну, наче тропічний. Ну, просто якийсь дуже слабкий. Ну, така нипа прям розбавлена <laughs> якась. Я просто вже звикла, що в нас неїпи такі, ложка стоїть, знаєте, консистенція така прям. А тут щось таке розбавлене. Я, на увазі, я мала на увазі, ложка стоїть м, в плані, що хмелю дофігіща. Тут просто таке відчуття, що хмелю замало. Блін, я... <laughs> ніби, знаєте, якусь оболонь п'єш, <laughs> вибачайте, ото, як його там, і пашка ось ця від оболоні. Як вона, брюх чи що то там. А, ну, типу, там стільки ж хмелю, по-моєму. <laughs> А, зажали ви хмелю. Дуже якось розбавлено. Я б сказала, що це, типу, так мікро-неіпа. А, хмелю менше, він зовсім не гірчить, нічого там тобі не дере. А, така, типу, м'якенька, дуже питка неїпка. Ну, в принципі, вона не мильна, ні якась не затхла, доволі тропічна, просто ніби е, трошки, ну, менше хмелю, ніж зазвичай. Так, я хочу її одразу порівняти з Діпою, бо писали, що в коментарях, що, типу, це дуже схоже, ніби одне й те саме. Я навіть ось підготувала однакові келихи. І ще remeslo. Є розмова. Я багато тут прочитала коментарів в Untappd під вашим пивом, що ви понастворювали фейкові аккаунти і понаставили своєму пиву п'ятірок. Я дійсно знайшла декілька таких а, чекінів на ваше пиво. От, наприклад, В'ячеслав К., який поставив п'ять, а, і жодного ні коментаря, нічого немає. Якщо до нього зайти, В'ячеслав Калузаєв. А двадцять два пива він випив, і все це пиво remeslo. І всьому пиву він поставив п'ятірки.
Мабуть, він там чи працює, чи в барі працює, чи пиво це варить. Коротше, всюди тут прям, прям п'ятірки в нього. І ще я тут бачила, по-моєму, якусь дівчину також, в якої там просто нічого немає, крім пива remeslo, і також там, ну, одні п'ятірки. Не треба так. Ну, типу, те, що ви там ну, створите навіть, я не знаю, да створіть навіть сто фейкових аккаунтів, наставте п'ятірок, ну, типу, все одно, <laughs> так сказати, звичайні аккаунти все одно понаставлять своїх оцінок і нічого у вас не вийде. Ну, не треба так робити, ну, це якось неправильно. Ну, пиво не на п'ять, ну, серйозно. Ні, для когось, в принципі, на п'ять. Я там бачила і нормальні, так сказати, ну, звичайні антапери ставили там чотири, чотири сімдесят п'ять, ну, комусь сподобалось, окей. Ну, нафіга робити фейкові, ну, це якось низько, дійсно. Так, ну, давайте пити вашу діпу. сім і два алкоголю. Так, не треба розливатись, не треба. Тихо. Так, ну воно вже більш темного кольору, дійсно. Тут написано, що тут суперделік. Це, я не пам'ятаю, чи це якийсь також бленд хмелів, чи це один хмель, цей суперделік. А, ну, окей. Пахне солодкою такою карамельною цукеркою. Ох! <coughs> Алкашно і гірчить. М. Ой, фу. Блін, ніби спиртом розбадяжили. Відчуваю тропіки а, солодкі. В принципі, я б сказала, що вона більш тропічна, ніж карамельна. Ну, блін, ну що ж воно так відчувається, ніби прям зі спиртом. Ну прям кабзда. Ці сім і два, ніби я, блін, якийсь Микулин п'ю. Ой, ой, фу, ні, все. Ні, до речі, вони зовсім відрізняються. Ті, хто там писав в Untappd, що схожі, <laughs> ніфіга, ви що, ви що, блядь, рофлите мене? Вони взагалі не схожі. Ця така ніжна неїпка, трошки тропіків розбавлена, така прям питка просто. Цей капець я просто пити взагалі не можу. Для мене дуже гірко і реально присмак ніби, блін, пива зі спиртом. Тобто ця гіркота, вона знову ж не від хмелю таке відчуття, а ніби там прям спирту дофіга. Ніби тут не сім і два, мені всі там <laughs> вісім точно для мене є. Ні, ну капзда, цю банку випити для мене просто було б нереально. Ой, фу, ні. Ну, чесно, поки не іпе. <laughs> Норм, все інше пиздець. І так, я хочу ще раз похвалити дизайн. Нехай пиво фігня, зате дизайн прям класний. Заморочились. Але нуль п'ять можна було не робити. <laughs> Пиво не настільки смачне. Вистачило б нуль три, можна було б більше хмелю в неїпу додати, наприклад. Um, я так розумію, цей Birds Time, можливо, буде продовжуватись. Ну, типу, я думаю, лінійка буде більше птиць. Блін, зробіть з голубом. Зро... Блін, а що, а що можна зробити от пиво з голубом?
Що, що за стиль можна зробити? Просто звичайний типу лагер такий, типу, типу, ну, голуб це в мене щось якийсь такий бомж style. <laughs> А, тому це має, має бути, мабуть, звичайний лагер. Так, ну, Belgian Dark Strong Ale, блін, дев'ять і три. А, вода, солод, цукор. Цукор бельгійський темний. <laughs> А, що, що тут бельгійського? <laughs> Я думала, буде бельгійське, щось інше, хміль чи солод. Ну, ладно, хоча б цукор, в принципі, все. Ну, бельгійське тут щось точно є. Блін, ну цукор. Ну, окей. Ну, мені здається, там, де написано цукор, завжди пиво, ну, херня. Навіть в Варвар, коли ось я пила їх Naked в попередньому відео, там також був вказан цукор. І, ну, чесно, одразу відчувається. Це якось одразу якось дешевить пиво, блін. Воно одразу йде смак якогось мас-маркетової оболоні, а, якогось там тернового поля, оцього всього, блін. А, ну, давайте спробуємо. Пахне просто карамельним темним пивом. М-м, кавою, до речі. В принципі, якби я понюхала і не знала, що це, я б сказала, що це, можливо, лев темне. Ой, господи. Ну, кабзда, алкашне просто. Ну, я не знаю, для мене це просто, ну, я не можу таке пити, прям дуже алкашне. Саме пиво наче смачне, я відчуваю каву, чорний хліб, солодке, відчувається, що воно прям солодке. Мабуть, це для того, щоб збити ось цю алкашність, намагаються, ну, типу, додають стільки цукру. Ой, фу. Важко пити мені. Це дійсно схоже на бельгійське пиво. Цукор же бельгійський. На усілякий Петрус, Деліріум, Барбе, оце все бельгійське, типу, міцне пиво. Але для мене воно все завжди стоїть поруч з Арсеналом, Десантом, Терновим полем. Для мене це реально ніби взяли якийсь, ну, лев темне і просто розбавили з горілкою. Висновки? Я б назвала це пиво жлобським. Бо в Flamingo замало манго, в Неіпі замало хмелю, в Іпі замало хмелю. Чого не пожалкували, так це бельгійського цукру і горілки в цей а, Dark Strong Ale. Ну, типу, ну, чесно, з цього я доп'ю лише не іпу і те просто, щоб хоч щось допити, просто, знаєте, ну, якось жаба душить, це виливати, просто витрачено на це чотириста, там щось чотириста сорок гривень, і усе я виллю, крім не іпи. Другий раз, звісно, не куплю.
А, хочу похвалити за дизайн, але все інше це пиздець. Ну, чуваки, таке відчуття, що ви не куштували взагалі зараз український крафт. Ну, типу, рівень українського крафту – remeslo. А хочу похвалити, що я взагалі дізналась, що ви існуєте. <laughs> Ну, типу, я і вся крафтова наша, так сказати, спільнота. А, бо з'явились ось такі класні баночки, бо просто до цих баночок я взагалі не знала, це remeslo, де, що, як. Хоча Харків просто кохання, Харків просто назавжди в моєму серденьку. І там я вперше куштувала крафт, але, ну, прям слабенько. Коротше, досить робити remeslo фейкові акаунти в тапку. Просто, блін, зваріть пиво на п'ятірку. І не треба буде робити фейкові акаунти. Ну, можете створити парочку фейкових акаунтів і поставити мені лайк на цей відос. Мені буде дуже приємно. А, все, я всіх цілую. Пийте смачне пиво. Всім пока! Знову виливати. Що ж таке? Як можна набухатись, <laughs> коли я просто виливаю, блін, пиво? Ну, я не можу це допити. Ладно, не може, ще доп'ю. Блін, мабуть, не доп'ю. Кабзда вона пшеницю віддає. Блін, мені здається, на дизайн вони витратили більше, ніж на <laughs> інгредієнти до пива.
Я сам з Харкова. В Харкові не прийнято любити інші міста. Ви ж знаєте, да, головні достопримечательності Харкова — це парк Горького, Майдан Свободи і ненависть до Києва. Правильно? А то, що в Києві грязь, а в Харкові чисто! В Харкові парки! В Харкові лавочки! В Харкові мусорки! О, великий Геннадій Кернес, спустись і покажи киянам, як треба жити!